Світі харчових міфів гормони у м'ясі займають особливе місце. Але чи справді курка та свинина – це гормональні бомби, через які гормони проникнуть у вас в тіло, будуть викликати онкологічні захворювання, передчасну менопаузу, всі інші проблеми з вашим життям? Давайте розберемося на основі наукових даних. Ну, по-перше, і в США, і в Європейському Союзі заборонено використання гормональних препаратів для пришвидшення росту і курей, і свиней. Це означає, що жоден виробник не має права додавати ці препарати в корм чи у вигляді ін'єкцій для цих тварин. Навіть якщо на упаковці написано «без гормонів», це все одно маркетинговий хід. Жоден виробник не буде цього робити, щоб не ризикувати власною ліцензією на свою діяльність.
Це просто безглуздя буде для нього.
А щодо антибіотиків у м'ясі, пишіть у коментарях, якщо вам цікава тема саме антибіотиків, я розкажу про це окремо. Але у м'ясі, звичайно, присутні інші гормони, такі як прогестерон, естрадіол, тестостерон, але їх кількість у м'ясі настільки маленька, що становить приблизно 1/1000 дозу від того, що ми з вами виробляємо в своєму власному організмі. І до того ж, ви ж не споживаєте м'ясо сирим. І при термічній обробці більшість цих гормонів, вони так само руйнуються і не несуть ніякої небезпеки. Так, звичайно, деякі дослідження пов'язують високе споживання червоного м'яса з певним ризиком різних захворювань, онкологічним в тому числі. Але тут справа, скоріше всього, в обробці м'яса, тому що зазвичай ми споживаємо м'ясо якимось смаженим у вигляді ковбасних виробів чи чогось копченого, чи взагалі не зрозуміло чого. Або ці ризики пов'язані зі способом життя, тому що зрозуміло, що людина, яка веде безм'ясний спосіб життя, вона, можливо, частіше піклується про своє власне здоров'я або сидить на якійсь спеціальній дієті. Тож висока кількість сильно обсмаженого чи обробленого м'яса – це справді не є найкорисніший продукт для нашого з вами здоров'я. Але справа тут не в гормонах.